Добрий день. Сьогодні 14 вересня 2024 року. Так, ще залишилось кое-що сливок з гібридів. Цей не пізніше зірваний, не пам'ятаю, коли не глянув відео. Це в нас Флейвор Квін чи Флейвор Квін, гібрид слива абрикос плуот. Це То Че Сан. А оце та, що прийшла мені під назвою Голден Плумза. Вона дуже схожа на То Че Сан по врожайності, по терміну достигання, по смаку. Це вже трошки підв'яла, ну, яка лишилась. Ці я зривав, мабуть, десь числа 17-го. Ну, я там декілька етапів зривав. Врожайність цієї То Че Сан, до речі, п'ятий рік від посадки деревцеві, десь около 40 кілограмів було. Десь я спочатку й важив, а потім вже доривав, так, приблизно. Я думаю, ви мені вірите. І та, що під назвою Голден Плумза прийшла, там третій рік від посадки деревцеві, около 20 кілограм зірвано було. Ну, а тут, мабуть, кілограмів 9, п'ятий рік від посадки. Отак. Значить, хочу ж таке оприділити, що ж воно, чи це теж То Че Сан, чи це Голден Плумза. Ну, в один термін дозрівають. Якщо по опису, то це точно не Голден Плумза. Ну, наче на ній трошки більший, так якби рум'янець невеличкий, на То Че Сан менше. Я грішив, думав, може там просто сонечка більше, але й То Че Сан була де на сонечку, така без рум'янчика. Ну, не знаю. Давайте спробуємо їх. Зараз буде бігти, звісно. Ну, та заляпаємо цю. Так. Це та, що під назвою Голден Плумза. Ех ти, погано. Так. Це То Че Сан. Отак. І це Флейвор Квін. Отак. Ну, вони, до речі, схожі всі. Отак, візуально. Ой-ой-ой. Вітрюга в нас сьогодні такий сильний. Це яблучки посипляться. Ну, добре. Ну, що тут сказати? Кісточка так, трохи відокремлюється, не дуже гарно. Це Голден Плумза та що. Це То Че Сан теж так само.
І тут теж. Ну, я зрівняв їх колись в прошлому, мабуть, році. Ну, схожі вони за смаком оці. Це, звісно, друге зовсім. Тут немає запаху сливи, що мені більш подобається. Ну, давайте. По соку не буду тут надавлювати, вони всі соковиті дуже. Ну, да ладно, вже заляпали, так сказати. Так, соку. Ну, такенькі. Наплутав уже. Наплутав. Так. Оце та, що Golden Plumza. А це То Че Сан. Ну що, з Golden Plumza почнемо. Смачненька, солодка. Хоча трошечки вже прив'яла, якби. Соковита. Ну, присмак сливи. <coughs> Приємний такий. Гарна м'якоть. Зараз пробуємо То Че Сан. Не такий я гурман уже великий, щоб відрізнити. Ну, в общем, отак. Обидві врожайні, обидві смачні. Можливо, це один і той самий сорт. То Че Сан, тобто. Ну, це для мене найсмачніший фрукт. Смачна, така хрумкенька ще, соковита. Нема присмака сливи. От запах. Запах мені кавуна, іменно запах, як принюхатися. А смак зовсім, зовсім якогось фрукту, незрозуміло якого. Що тут по запаху? Ну, запах сливка, як сливка диплоїдна. Пахуча, ароматна. Ну так, десь так. Так що таке. Там в мене саджанці є Golden Plums. Можливо, це той самий То Че Сан, я під питанням поставив. На цьому все. Всім миру і добра.